На сьогодні мій сніданок: два яйця, знову ліниві вареники, помідор, ну, додала ще редьку, кава без цукру і без молока. Ну, от скажіть, хіба такий сніданок може бути несмачний? А це в мене записник, який я записую всі дані за день, так сказати. Число, моя вага, що я снідала перед сніданком, цукор в крові і після сніданку дві години. Те ж саме ввечері. Ну, от бачите, в мене сьогодні шість і чотири, і я вже знаю чого. Я не записала, але були персики вчора. Ну, налягла. І от сьогодні персики були і вчора, і позавчора, і цукор шість і чотири зранку. Може, переживання трохи.